З Кобзарем у серці. Під такою назвою у музеї Карпенка Карого пройшли сьомі обласні літературно-краєзнавчі Куценківські читання. Цьогорічний захід присвятили двохсотрічному ювілею від дня народження Тараса Шевченка. Читання започаткували ще у дві тисячі восьмому році. Цього року знайомили відвідувачів із творчістю Тараса Шевченка. У рамках заходу гостям презентували виставку про нащадків Шевченка та показали стилізовані виступи.
Сьомий раз ми збираємося в музеї в цей день. І в цьому році куценківські читання присвячені двохсотріччю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Записалося до виступів двадцять осіб. І фактично майже всі виступаючі свої виступи присвятили саме Тарасу Григоровичу Шевченку.
Саме цей уривок мені дуже близький. Близький по тематиці, близький до душі. Мені дуже він подобається.
Такими